Знизили ціну на найдешевші кулі в нашому асортименті.
Ні-ні.
Вам не здалося. Це справжній розпродаж латексу від Юміків. І я маю для вас дуже гарячу пропозицію.
Знайшли на сайті діючого магазину ціну нижчу на латекс з Китаю, ніж у нас?
Я точно зроблю ще дешевше. Домовились? Ви запитаєте, чому я так сміливо заявляю про ціни? У 2022 та 2023 роках ми попрощались з латексом від Qualatex і Sempertex. У 2024 викреслили з асортименту Everts і Балуневі. 2025. Продовжуємо далі чистити полиці. Китай на вихід. Ну гаразд, не буду такою категоричною. Я залишаю в асортименті ваші дві топ-позиції: хром золото та хром срібло. І навіть такі ексклюзивні кольори, як пастель сизий, туманно-рожевий, ретро-барвінок. Капець, хто придумав ці назви? Макарон м'ятний, папая і навіть дика троянда. Ой, тю, ягода. Пройшли інвентаризацію і на вихід. До речі, маю для вас бюджетний варіант використання китайських куль 5 дюйму. 100 тягарців за 200 гривень. Розповідаю, вам знадобиться одна пачка куль 5 дюйму. Її вартість 69 гривень. Один рулон фольги для пакування, вартість якої складає 102 гривні. Та стрічка для куль. Я використала приблизно 7-8 метрів. Лайфхак від мене. Для кращої надійності ви можете використати дві кулі для одного тягарця. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а які тягарці використовуєте ви? Уже готові чи зроблені власноруч?
І пам'ятайте, знайшли, де купити китайський латекс дешевше? Надсилайте скрін, я зроблю ціну нижче.